Знаємо, що ми зараз будемо мати таку подію, яка буде відбуватися у нас у храмі Божому. Може, колись до нас ті священники, яка от діди, прадіди робили цю місію. Ну, але дякувати Богу, що настав сьогоднішній такий день, який ми виконаємо ту місію тут, у цьому храмі Божому, де ви будете присутні, бачити, видіти той чин освячення дзвону. Я просив, щоб була наша молодь, би бачили, би виділи, яка то є подія. Бо так само ми дзвін освячуємо, як ту дитину охрещуємо.
Ми кличемо тих кумів, гостей. Ну і так само ми думали, що буде наша молодь, наші діти будуть бачити. Бо колись, хто знає, нас не стане, а вони будуть, придбають ще якийсь, може, кращий дзвін, а не будуть знати, як поводитися, чи лізти в той дзвін, чи під дзвін, чи як там має бути. Але, ну, ми вже будемо робити так, як ми знаємо, а вони вже будуть робити так, як вони будуть знати. Я думаю, що постоїть. Так, Юрнес, де ви є? Тут. Ви беріть за ту бенду в ту сторону. Роман Іванович утік. Йдіть ви з тої сторони, а я тут буду з кадилом. Ні, то думаю, постоїть. Бо Микола Степанський нас захворів, ну то що мусимо? Так. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від Лукавого.
Бо Твоє є царство і сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімось і припадім до самого Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх. Тобі належить пісня Богу, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, тобі належить пісня Богу. Хваліть Його сонце і місяць, хваліть Його всі зорі і світло, хваліть Його небеса небес і вода, що вище небес, нехай хвалить ім'я Господнє, бо Він промовив і сталося, Він повелів і створилося, поставив їх на віки вічні, дав їм закон, що не змінюється, хваліть Господа на землі, всі моря, всі риби, всі безодні, хваліть Його вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його. Хваліть Його гори, всі гори, дерева плодів, і всі ліси звірів, і всі тварини, всі плазуни і птахи крилаті, царі землі, всі народи, князі, всі сусіди, юнаки і діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного, слава Його на небі і на землі, Він підніс силу людей своїх, слава усіх святих своїх синів Ізраїлів, близьких йому. Співайте Господу, співайте нову, хвалу йому в церкві преподобних Його, нехай звеселиться духом Ізраїль, сотворителі своїх синів Сіону. Церкви нехай возрадуються царю своєму, нехай хвалять ім'я Його хором. Тимпанами і гуслями нехай співають йому, бо любить Господь людей своїх, і покірних підносить до спасіння. Звеличаються преподобні у славі, і зрадіють оселя своїх, нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими руками, над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славити їхніх кайданами залізними.
Хваліть Бога за святих Його, хваліть Його у ствердженні сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі та гуслях, хваліть Його хором під тимпанами, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співом. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
У мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб Господь ниспослав небесне своє благословення і поблагословив дзвона цього на славу святого імені святого, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб подав йому благодать, щоб усі, почувши голос його чи вдень, чи вночі, прокидалися на славлення його імені святого, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб голосом дзвону його заспокоювалися і втишалися, і переставали всі вітри шкідливі, бурі, громи, блискавиці, і всі шкідливі безпогідня і злі повітряні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб відганяти всю силу лукавства і наклепи ворогів, невидимих від усіх наших вірних, що чують голос дзвону його, і до виконання заповідей його побудужуючи їх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб визволився від всякої скорби, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіми святими пом'янувши самі себе, один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Відвідайте Господа, Сина Божий.
Наменується дзвін цей ім'ям Ярослав, ім'я Отця і Сина.
Віддайте Господу славу і честь.
Читай, читай. І Святого Духа.
Віддавайте Господу славу імені Його, поклоняйтеся Господу в дивній святій Його.
Амінь.
Голос Господній над водами, во славі загримів, загримів Господь над водами великими.
Іменується цей дзвін ім'ям Ярослав, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри.
Амінь.
Господь сокрушає кедри ліванські, від голосу його гори скачуть, як телята. Ліван і Сіріон, як молоді однороги. Голос Господи викришує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустеля, потрясає Господь пустелю.